В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми в літньому настрої налаштовані на відпочинок, активний, пізнавальний та духовний. Поподорожуємо країною, надихнемось прекрасним і позабавляємось з дітьми. Залишайтесь з нами. Сон, зустрічі з друзями та близькими людьми, фізична активність і корисне дозвілля – це складові правильного відпочинку, так вважають психологи. Літо – пора відпусток, отже час для відновлення організму і поповнення запасів енергії для подальшої роботи. Героїня нашого наступного сюжету Наталя Стрєцкул, вчителька української мови. В літню відпустку займається тим, що приносить їй радість і наповнює душу силами. Улюблене хобі – вишивка та розведення фіалок.
Бузкові, блакитні, рожеві та білі. На підвіконні буяють ніжним цвітом маленькі фіалки. Ці дивовижні, компактні і лагідні рослинки заселили квартиру Наталії Стрєцкул, наповнюють її красою та гармонією.
Якось прикипіла до них. Вперше побачила їх у шкільної подружки своєї, ще школяркою була. У них було дуже багато фіалочок, от і закохалася в них.
Відтоді любов до цих ніжних квітів ні на мить не згасає, а вони своєю чергою радують господиню ніжним цвітом. Сенполії так ще називають ці тропічні рослини. Цвітуть у Наталії майже протягом всього року.
Невибаглива квітка. Багато хто вважає, що примхлива, капризує, не завжди приймається. Але якщо тут таких особливих порад, це має бути, немає. От це має бути просто розсіяне світло, вони полюбляють помірний полив, невеликий горщик, і вони будуть вас радувати. Першої квітки треба почекати. Іноді буває так, що від, от, від листочка, правда, це не листочок, це вже така дітка, як кажуть, так, воно проросло. Іноді буває від от такої, такої маленької фіалочки до квітки іноді, ну, плюс-мінус, більш-менш рік проходить, тому вимагає терпіння. Терпіння ця справа, але вона приносить задоволення і, доглядаючи за ними, ти відпочиваєш.
Оживають в руках Наталії і нитки. Рівними стібками вони лягають на біле полотно, малюючи яскраві та ніжні візерунки. Поки це лише дві маленькі вишеньки, але вже за якийсь час на цій канві виросте заквітчений сад з першими солодкими плодами.
Мама перші хрестики мені показала. Дуже сподобалося, тому що відчуваєш себе художником. Коли нанизуєш в рядочок хрестики, коли вони лягають рядками, і ти вже починає вимальовуватися картина, ти її бачиш, це захоплює тебе, ти як митець. Це для мене і відпочинок, і улюблена справа, яка заряджає, заряджає позитивом і надихає, навіть, навіть надає впевненості.
Заплакані троянди, крислаті соняхи, кумедні синички та ще чимало різноманітних етюдів. Працюючи над своїми витворами, Наталя вдається до різних технік. Улюблене шиття хрестиком. Любов до нитки та полотна їй передала бабуся.
Нитка, вона завжди жива, вона така природня, тепла. І картини, я б сказала, вони, вони такі рідні, теплі, дорогі. Мабуть, тому що і бабуся вишивала хрестиком, і мама вишивала хрестиком саме нитками. А вже потім спробувала себе у бісері. Бісер яскравий, урочистий навіть виглядає, блискучий, так, роботи інший настрій мають.
З особливою любов'ю та ніжністю розповідає Наталя ось про ці вишиті бузковим квітом рушники. Це роботи її бабусі. Не відцвітають диво квіти від прожитих літ, досі радують око райдугою бабусиних кольорів. А ось цю вишиванку одягав ще її дід.
Дуже часто використовую на своїх уроках і під час підготовки до заходів позакласних бабусині рушнички. Вони створюють отут саму неповторну атмосферу на уроці присутності моєї бабусі. Бачу їх і ніби відчуваю її присутність, ніби вона зі мною, тому що от вони дихають теплом її рук, це її праця, це її любов, це її душа. <clears throat> Як у тій пісні «Любов і журба».
Наталя ось вже вісімнадцять років працює учителем. Вона викладає українську мову. Її учні – школярі початкових класів.
Робота з дітьми – це завжди творчість. Це завжди творчість, непередбачуваність якась, це безпосередність дитяча, ціную в дітях саме це. І це завжди цікаво. З дітьми працювати цікаво. Мені здається, що ніколи вчитель не стає, ну, не старіє, тому що діти, діти не дають <laughs> старіти, так? Вони наповнюють своєю енергією, своїми почуттями, вони цікаві очі бачити дітей. Мені здається, це найбільше щастя вчителя. Коли є відгук дитячий.
Вишивка – це оберіг від усього поганого, каже Наталя. Кожен колір має своє значення, кожна фігура – свою позитивну ауру. Ромби, трикутники, безкінечники, переплітаючись на полотні, створюють справжню магію.
Квіткові орнаменти, вони теж мають свої символічне значення, так? Маки, наприклад, це символ пам'яті про рід, символ роду, пам'яті про загиблих родичів, про тих, хто не повернулися з війни. Троянди, ну, квітка, королева всіх квітів, так? Це краса, це любов, це життя. Виноград – символ життя, такої життєвої сили, енергії. Волошки, де ростуть у полі, так, символ хліба, родючості, землі. Так, і все це робить наше життя прекрасним.
Соковите літо, сезон у самому розпалі, Pridnestrovie – мальовничий край. Тут можна відпочити душею та зарядитись енергією. Багато хто приїжджає сюди саме за цим. Зараз саме час збирати цілющі трави, лісову суницю та скуштувати літо на смак. Це можна зробити на півночі Придністров'я. Село Валя-Адинке вражає своєю красою та природним багатством. Організувати солодкі вихідні можна вже зараз і вирушити у яскраву смачну подорож.
Ці люди у народних костюмах – мисливці за суницею. Наряди туристам дали у козацькому гостьовому будинку. В образі цікавіше йти по ягоди. Шлях кам'янськими скелями. Суниця ароматніша за полуницю. З неї можна зварити і варення, і компот. Головне – не з'їсти все під час збору.
Насобирали.
Назбирали дуже смачну, дуже ароматну лісову суничку, хоча вона схожа на гірську, бо це ж ми у Валя-Адинці, а тут місцевість така гориста, лісиста, тому й суниця дуже солодка та смачна. Є також чебрець, це лікарська рослина для смачного чаю, а суниця теж піде на чай, можна й просто так поласувати.
Ягідно-гірський тур зі смаком черемхи. Це кисло-солодка ягода з фірмовою гіркуватістю, скарбничка вітамінів. Своїми руками збираємо і лікарські трави. На розпечених від сонця скелях справжня ароматерапія. Цвіте тут рідкісний білий льон.
Этот лен встречается только в Валя-Адынке.
Цей льон зустрічається лише у Валя-Адинці. Чебрець зустрічається у багатьох місцях, але тут він у великій кількості, тому що природа не зворушена людиною. Тут ніби цивілізації немає, цивілізація зупинилася, тому й виходить повне занурення. Плюс до всього, крім чебрецю, тут дуже багато шавлії, полину, подорожника, великого, гарного.
Валя-Адинка – містичне село Придністров'я. Все тут має особливу силу. Так кажуть самі місцеві. Про ці місця ходить багато легенд. Ось одна з них.
Легенда, связанная с тем, что
Легенда пов'язана з тим, що тут заховано велику кількість коштовностей, бо в цьому селі мешкав дуже заможний мірошник, і до приходу радянської влади він не міг із собою це забрати. І кажуть, що він сховав скарб тут. Багато хто приходить і шукає. Потім у Валя-Адинці є долина, як у Ципово, долина пірамід. А що таке піраміди? Це тяжіння енергії з космосу.
Ще одне сакральне місце – Головатий камінь. За переказами, у давнину тут було місце капища. Це язичницький храм у давніх слов'ян. Є й інші повір'я.
у этого камня очень многие...
Біля цього каменю дуже багато жінок люблять загадувати бажання, тому що вважається, що колись цей камінь був юнаком, і це пов'язують із коханням, а у Валя-Адинці все, що ти не взяв, пов'язане з коханням. І ось кажуть, що колись юнак втратив свою кохану, він щоразу приходив до цього місця, бо видно дорогу вдалечінь. Приходив, тужив, Господь змилосердився і перетворив його на цього боввана.
Переходимо в брід струмок біля церкви Параскеви Сербської, на ставку Латаття. Далі можна відпочити у козацькому гостьовому будинку, йому понад сто років. Козацький, бо раніше тут була козача станиця. Інтер'єр у народному стилі.
Мы решили, что для человека будет лучше, если
Ми вирішили, що для людини буде краще, якщо вона порине саме в ту епоху, відчує, як люди жили, які у них цінності були, бо в гостьовому будинку зберігся цікавий іконостас. Таких іконостасів, в принципі, я не бачила в інших районах нашого Придністров'я. Від господарів нам дісталися справжні вовняні килими. Вони ткалися вручну. Ми нічого не міняли, тут тільки все облагородили, побілили, пофарбували.
Ягідно-трав'яний тур – це єднання з природою. Можна приїхати у вихідні. Увечері посиденьки біля вогнища та уха із дністровської риби, а сушені трави та варення із суниці нагадуватимуть про північні схили весь рік. Якщо вам важко орієнтуватися у північній місцевості, можна організувати тур, допоможе агентство «Ріо».
Літня пора надихає людей життєдайною силою, а у поетів пробуджує творчий пошук. Придністровська поетеса Надія Делімарська. Кожен її вірш – це цілий світ, наповнений палітрою почуттів. У них вона прославляє рідний край, захоплюється його прекрасними людьми. А ще любить як у віршах, так і в житті свою дружню родину, свою гордість синів. Через поезії несе людям натхнення жити і творити, а також безмежне кохання.
Мені потрібен ти і тільки ти, як совість і як тиша серед битви. Лиш ти у розмах крил, і тільки ти в словах моєї клятви і молитви.
Її перші вірші родом з мальовничого села на Рівенщині. Саме там народилася Надія Делімарська, наша придністровська поетеса. Вже майже сорок років зі своєю сім'єю проживає у Бендерах, пише як російською, так і українською мовами.
Емоції, бурхливі емоції, які неможливо стримати, які в тобі живуть, і потрібно, щоб вони висловилися, і влучно висловилися, і співбесідник зрозумів, читач, щоб зрозумів, і щоб я запам'ятала це, ну, перш за все, радісна подія, але, можливо, вона і буде смутком якимось, але ж воно тяготить тебе, якщо ти не висловишся, якщо не почуєш відраду і як наче співрозмовника свою музу.
Бути в усьому бездоганною та довершеною – такі вимоги завжди до себе ставила Надія Євгенівна. Активна життєва позиція і відданість всьому, чим би не займалася. Публіцист, поет, режисер, фотокореспондент, редактор. Але перш за все талановита та творча людина. Її мистецька скарбниця – сотні публікацій та неперевершених поезій.
Для мене поезія – це пульс планети, це самовираження, це правдиве таке викладання того, що сталося. І е, самовіддано, я вважаю, що потрібно віршувати, щоб не було соромно за те, що ти написав. Я шукаю собі співбесідників, перш за все, в поезії. Ну, частіше всього поруч муза, поруч мене, поетична муза. По віршах я пливу, наче по молитві.
А ще Надія Делімарська називає себе берегинею українського слова. Свій творчий шлях розпочала у далекому зарубіжжі. Там, на чужині, ностальгія за рідною домівкою, за материнським словом виливалася у поетичні рядки. І саме там були вперше надруковані її твори.
Цей факел я не можу виронити, тому що вважаю, що це і ціль, мабуть, життя свого, не тільки для себе зробити це натхненням, а навіть в одному з моїх віршів, який я присвятила для свого села, навіть не того ріднього, де я проживала, а там, де проживав мій прадід. Я написала, що наковтавшись чужинської тиші, прошепчу солов'ям найрідніші. В заповітний цей храм у святиню приведу і онуків, і сина, де калина, там кроки притишу.
Як грім серед ясного неба увірвалася в життя Надії Євгенівни, як і десятків тисяч інших придністровців, війна дев'яносто другого року. Бендери стали центром цього кривавого жахіття. Не залишатись осторонь, бути там, де найбільше потрібна. І Надія Євгенівна стала автором та ведучою найбільш актуальних радіопередач. Одна з них «Правда про Pridnestrovie». Усе найкраще, що є в її житті, каже, від матері, адже виховувалася на цінностях, які тримають сім'ю, які роблять родинне коло теплим. На таких же традиціях виховувала і своїх дітей. Найвищим своїм досягненням поетеса вважає двох синів. Каже, намагалася виростити їх людяними і щасливими. Вони її гордість і надія.
Найголовніша моя духовна цінність – це загальносвітові цінності. Загальносвітові – це, перш за все, повага до батьків, любов до дітей, безмежна любов до дітей, це відданість своїй професійній справі і бажання створити таке сімейне гніздечко, де всім буде затишно, де всі будуть спішити до цього затишку, цінувати все те, що було вкладено батьками і попередніми поколіннями.
Жити, а не проживати, творити, а не споживати, любити, а не ворогувати. Ці слова відомого в Італії отця Василя Поточняка стали життєвим гаслом Надії Євгенівни. Їх дотримуються як у своєму повсякденному житті, так і в поезії, ніжній і сонячній, як і сама поетеса. Заримованими рядками її душа. Через свої вірші вона несе людям натхнення жити і безмежне кохання.
Цілуй мене ніжно, цілуй сподівання, цілуй, як пелюстки черешню востаннє, як сонце цілує і краплі дощу. Цілуй без прощай, не кажи ні про що.
Як приборкати кипучу енергію і невгамовну допитливість малюка? Як максимально використати допитливість дитячого розуму і підштовхнути дитину до пізнання світу? Ці та інші питання рано чи пізно постають перед усіма батьками. Влітку саме час приділити більше уваги дітям. Сьогодні покажемо, як провести з ними час, щоб розширити їх уявлення про світ і допомогти в розвитку творчих та інтелектуальних здібностей. Для цього не потрібно спеціальної підготовки і майже ніяких матеріальних витрат.
Експериментування – одне з улюблених занять дошкільника. За допомогою досліджень діти знаходять відповіді на питання, що їх цікавлять, і визначають найкращий спосіб вирішення наявних завдань. Дітей потрібно привчати до науки з раннього віку. Нескладні досліди, наочні, цікаві, що призводять до несподіваних для дітей результатів, можна провести навіть вдома. Для цього не потрібно великих зусиль, тільки бажання, трохи фантазії і, звичайно, деякі наукові знання. А хочете, ми з вами проведемо цікавий експеримент?
Да, да.
Скажіть, що станеться, як я накрию цю склянку з водою папером і переверну її?
Звичайно, вода виліться.
Виліться? Давайте попробуємо. Для проведення експерименту разом з дитиною проговоріть його мету. Після підберіть необхідні матеріали і обговоріть етапи проведення, а в кінці доступними для дитини словами поясніть, чому сталося так, а не інакше. Бачите, вода залишилася в склянці. Як думаєте, чому?
Наша мам чарівниця.
Чарівництва тут немає. Насправді вода не виливається завдяки силі, що виникає через різницю атмосферного тиску. У склянці повітря менше, і воно тисне на воду слабкіше, ніж повітря поза склянкою. Так що наступного разу перед тим, як відповідати, треба спочатку перевірити.
Цікаво, а давайте ще проведемо якийсь дослід.
Давайте! У дитинстві жага відкриттів і освоєння величезного нового світу найсильніша. Не ставте обмежень на шляху дитячого пізнання. Багато будеш знати, скоро постарієш і підростеш, зрозумієш. Так часто жартують дорослі, роблячи дитину пасивною і байдужою. Охоче відповідайте на усі запитання юного чомучки-дослідника. Показуйте предмети, що привертають їх увагу, і розповідайте про них.
А це що таке і для чого?
А це мідний дріт. За його допомогою ми зараз з вами зробимо невеликий, найпростіший електромоторчик. Для цього нам знадобиться батарейка, магніт і, власне, дріт, якому ви можете придати різну форму. На магніт ставимо батарейку і потім поміщаємо на них фігуру з дроту. Система починає обертатися.
Мама, нічого собі, як круто!
Правда цікаво? А відбувається так тому, що у дроті виникає електричний заряд. А заряд – це впорядкований рух заряджених частинок. На кожний з них діє магнітне поле і частинки рухаються по колу. Дослідницька діяльність дітей може стати однією з умов розвитку дитячої допитливості, а в результаті – пізнавальних інтересів дитини. Ну що, ще поекспериментуємо?
Да, да.
Ага, дивіться. Я наллю зараз у колбу воду, і стрілочки розвернуться у інший бік.
Ось цей чоловік, дивіться, біжить в один бік, а як поза сосудом ми поставимо його, він біжить у інший бік. Бачите? Називається це явище рефракцією. До речі, так само працює людське око. Воно перевертає все, що ми бачимо, а потім вже мозок повертає все назад. А зараз я хочу показати вам ще один дослід, однак одразу скажу, що він не без хитрості. Скажіть, що станеться, як вогонь ми заллємо водою?
Він погасне. Він погасне.
Погасне. Однак я спробую довести вам, що це не так. Сідайте переді мною і будьте уважні.
А як це так може бути?
А ось так. Це ще раз доводить, що на будь-яку проблему треба дивитися з усіх сторін. Щоб задовольнити допитливість дошкільника, візьміть за правило хоча б раз на тиждень проводити подібні досліди і обов'язково у присутності дорослих. Перетворюючи пояснення фізичних явищ на забавну гру, ви не тільки допоможете своїм дітям краще пізнати цей світ, але й весело проведете час разом. Північ Придністров'я на двох колесах. Ось ще один чудовий спосіб провести це літо яскраво та з користю. Велоподорож допоможе відпочити тілом та душею. Одночасно можна і красою помилуватися та активно провести час. Для такого відпочинку, знову ж таки, ідеально підійде північ республіки. Рибницький та Кам'янський райони приваблюють своєю красою та запрошують до себе всіх любителів помандрувати.
Крутиш педалі та змінюєш краєвиди. На велосипеді по півночі Придністров'я від Строїнець до Валя-Адинки. Автор цього туру – агентство з туризму.
Плюс путешествие на велосипеде все равно.
Подорожі велосипедом – це інше. Ти бачиш все по-іншому, не як на машині. На автівці швидкості інші, стежиш за дорогою, рухом, а тут швидкість менша. Ти можеш десь зупинитися, десь помилуватися, і звук інакший, чути ліс.
Старт у Строїнцях. Починаємо зі штурму вежі вітрів. За легендою, княгиню Трубецьку сюди доставляли на ношах. Від видів захоплює дух.
Разный ландшафт интересный.
Різний ландшафт цікавий – ліс, гори, річка, вода, стежки. Причому вони підходять для велосипедистів різного рівня. Тобто можна просто як турист приїхати, можна знайти спортивні напрямки. Велоспорт, велотуризм – це сама по собі дуже заразлива річ. Варто втягнутися в це, і без цього жити вже складно.
Наступна зупинка – Старий млин. Переводимо дух під шум водопадів та ловимо бадьорість.
Освіжилися та покрутили педалі далі, а поки що порада від бувалих веломандрівників.
Плюс этого места: здесь вода есть на месте. То есть
Плюс цього місця – тут вода є на місці, тобто джерельна, одна з найчистіших у нашій місцевості. Їжа має бути спортивна, не важка. Обов'язково має бути захист, шолом, окуляри, одяг спеціальний, який дозволяє відводити тепло від шкіри, не накопичувати вологу, сушиться під час руху, не так спекотно.
Лісовими стежками пробираємося до монастиря в Строїнцях. Дерев'яна церква, каплиця з червоної цегли, трохи далі монастиря, вид на Дністер. На машині в такі місця не потрапити. Ще один плюс такої подорожі – поєднувати приємне з корисним – відпочинок та спорт.
это здоровье.
Це здоров'я, це насичення легень чистим повітрям, киснем, задоволення море. Це не машина, ти безпосередньо в природі і власними силами пересуваєшся досить швидко, тобто близько двадцяти кілометрів на годину. сто кілометрів, напевно, не всім одразу доступні будуть фізично, але тисячі дві-три калорій можна витратити.
Калорії порахували, вирушаємо до Рашкова. Дорогою достатньо місць для привалу та пікніків, є й купіль.
Есть вариант по шоссе проехаться, не...
Є варіант по шосе проїхатися не поспішаючи, рух невеликий, трафік теж, або лісом, старою дорогою вздовж Дністра, вона дуже мальовнича, але не така, звичайно, зручна, але для туризму, для подорожі відмінна. Хто не знає, звертайтеся до досвідчених, тих, хто знає, покажуть, розкажуть.
Руїни синагоги та Покровської церкви, костел і могила рабина Шабтая, червона скеля і не тільки. Все це дивимось з коліс, обов'язково пробуємо воду з панського джерела сімнадцятого століття.
Мы находимся на так называемой смотровой площадке.
Ми знаходимося на так званому оглядовому майданчику, дуже популярне місце. Відкривається шикарний краєвид на село Рашків, річку Дністер. Гарний вид. Звідси видно основні визначні пам'ятки Рашкова, старий польський костел шістнадцятого-сімнадцятого століття. Там же далі є синагога, колись центр юдаїзму в цьому регіоні.
Чотири дні та сто кілометрів шляху у маршруті Фазенда Садки, а ще загадкова Валя-Адинка. Тут грот Устима Кармалюка, це Придністровський Робін Гуд, старовинна церква Параскеви Сербської і знаменитий головатий камінь. Маршрут є на сайті агентства туризму.
Напевно, ви вже здогадались, чому сьогодні весь випуск ми подорожували та захоплювались. Так, ми налаштовуємось на цікавий відпочинок. Творчий колектив української редакції йде у відпустку набиратись нових сил та ідей, чого і вам бажаємо. Зустрінемось вже у серпні, але зв'язок не втрачаємо. Пишіть, телефонуйте, пропонуйте, висловлюйтесь. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.